Європа планує конфіскувати танкери з тіньового флоту Росії. Видання «Політико» з посиланням на власні джерела в дипломатичних колах повідомляє, що над таким юридичним механізмом роздумують європейські лідери. Йдеться, зокрема, про ті танкери, якими країна-агресорка транспортує нафту Балтійським морем та через Фінську затоку. А цим маршрутом йде близько п'ятдесят відсотків підсанкційної торгівлі Кремля. На думку європейських посадовців, це не лише забезпечує Росію коштами на подальше ведення війни, а й створює екологічні та гібридні ризики для регіону. Зокрема, і через пошкодження підводної інфраструктури. Тож, як привід для конфіскації можуть використати або піратство, або загрозу для довкілля. А більшості російських танкерів понад п'ятнадцять років, і через технічні проблеми це загрожує розлиттям нафти. Буквально нещодавно стало відомо про ймовірну аварію танкера в порту Усть-Луга під Петербургом. Телеграм-канали повідомляють, що на борту було сто тридцять тисяч тонн мазуту. Коли в машинному відсіку сталося кілька вибухів, судно почало нібито йти на дно, але російська сторона запевняє, що витоку не сталося, оскільки Москва не оприлюднює всіх деталей інциденту. Фінляндія вирішила направити до Фінської затоки патрульні кораблі.